Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Дзвоник, який вас здивує, тут карти вже говорять. Тут іде туз чаш, кохання, яке спалахне, і це після башні. Бо до цього були якісь відносини, які рухнули в одну мить. Боже, це було дуже доленосна подія в вашому житті. Ох, як цікаво. Так, і дуже скоро, дуже скоро це все станеться. Давайте зараз подивимось більш таку інформацію, яка розставить цю ситуацію. Дзвоник, який вас дивує. Тут людина вже давно хоче вам подзвонити, але не дзвонить. Так, зараз кохання всполахне, карти підтверджують те, що було на початку. Тобто таке буде дуже гостре бажання щодо вас в плані почуттів, що людина не витримає. У мене таке відчуття, що це може бути у когось людина із минулого, тому що говорять про башню. Якщо у вас була з кимось башня, то це розклад для вас. Дякую за підписки, за коментарі, записи, заказуйте амулети, добавляйтесь в мою групу Telegram. Десятка чаш. Це людина, яка була з вами щаслива в коханні. Аркан помірність. Тобто, дивіться, довгий час ви могли з цією людиною не спілкуватися, але за цей час все розставилось на свої полички, і все вже бачиться так, як воно було насправді. Я правильно кажу, вищі сили? Так, пуста карта і Верховна Жриця вам кажуть про те, що ви дуже багато часу нічого не знали про це. А тепер, давайте ще про дзвоник якийсь здивує. Десятка пентаклів перегорнута. Це може бути людина, з якою або ви жили в стабільних надійних відносинах, в лапках, або з якою планували. Так, але ця людина, вона тут погано спала ночами, себе корила за щось. У вас з ним була пауза, але він так сприймає. Давайте так, а як ви до цього чоловіка відноситесь? Скажімо так, ви вкладалися в ці відносини дуже ретельно, ви очікували на результат, але ви так вже давно на це очікували, що, мабуть, вже і... Так, і вже з мечами до нього. Типу, ну скільки чекати? Пуста карта, чекайте.